Вітаю вас, діти! Послухайте загадку. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий, чепурненький. Справжній молодець, хто він? Так, це горобець. Один із самих відомих птахів, яких ми бачимо щодня. Горобчик – пташка невеличка. Його пір'я зверху коричнево-чорне, животик і шийка сіренькі та маленький чорний дзьобик. Горобчик осіла птаха, вибирає собі місце і живе там постійно. Горобці живуть близько до людей, тому в них є постійно запаси їжі. Їдять ці маленькі пташки крихти, зерно, насіння, горобину, калину, шипшину та ще багато чого. Гнізда вони роблять в дуплах дерев, на вікнах осель, у щелинах будівель. Навесні горобчики, як і всі птахи, починають відкладати яйця в своїх гніздах. Ось так вони виглядають і висиджують протягом двох тижнів. А потім вилупляються ось такі пташенята. Горобчик корисна пташка, він знищує комах шкідників, гусінь, тлю та багато інших шкідників. Збираються вони у зграйку і всюди літають. Дбайте про пташок. Влітку поставте поїлки для пташок, а взимку вішайте годівнички. Робіть добрі справи для маленьких друзів.
Дякую вам за увагу! Бережіть себе і пташок!